Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. Сьогодні ми в лісі з моєю доцею вийшли, щоб трошки походити, прогулятися, розвіятися і нарізати таких гілочок сосни. Хочемо сплести віночок на Новий рік і якось прикрасити дім. Отож, ріжемо гілячки, шукаємо якісь, може, ще щось, не знаю, декор природній. І будемо щось Такої краси я нарізала, небагато, трішки нам на один віночок вистачить. Попробуємо, що з цього вийде. Дома щось попробуємо зв'язати, якийсь новорічний віночок. Якщо красиво вийде, <laughs> обов'язково покажу. А заразом ми прогулюємося, і наша собачка теж. Да, Емка? І тебе взяли погуляти. <laughs> Ось така краса у нас у лісі. Природа, а головне тепло, не холодно. Зовсім не схоже, що в нас на вулиці зараз грудень, ніби весна. Люблю ходити по лісі. Ще є багато грибів, то це взагалі красота. І ще ось таких шишечок побачили і попробуємо їх. Щас нарізати і додамо шишечки. Повинен получитися дуже гарний віночок. Тут трішки самшиту є, у нас ялівець, ялинка та, що дома росте. Ну, там ще знайшли деякі трави, лоза і ягодки он такі ще залишились на гілочках, ми їх теж зрізали і попробуємо додати. І ось так складаю одну гілочку за іншою, зв'язую їх, обмотую і все. І так по черзі аж до кінця.
Отож, дякую, що подивилися, а далі буде.